Кіт Ларрі виходить із головних дверей на Даунінг-Стріт 10 і опиняється на червоній килимовій доріжці. Це означає лише одне – сюди їде черговий віп-гість. Але посидіти на ганку не вдалося. Мешканця резиденції британського прем'єр-міністра чинно прибрали. Незабаром сюди прибув президент США Джо Байден для зустрічі з Ріші Сунаком. Утім, на цьому обмеження закінчуються. Загалом Ларрі відчуває тут повну свободу. Вже понад 10 років він працює на посаді головного мишолова у прем'єрській резиденції. За цей час бачив різних світових лідерів. Здебільшого всіх гостей він ігнорує, а найняв кота на посаду колишній британський прем'єр Девід Кемерон для вирішення проблеми з пацюками. Ларрі почав виконувати свої обов'язки 15 лютого 2011 року. Відтоді він улюбленець не лише працівників будинку, а й британців загалом. На урядовому сайті пишуть, що Ларрі проводить свої дні, вітаючи гостей, перевіряючи систему безпеки та випробовуючи, чи зручні для сну антикварні меблі. У його повсякденні обов'язки також входять роздуми про те, як захистити будинок від нашестя мишей чи щурів. Ларрі в минулому бродячий кіт. Його взяли із притулку. Мабуть, тому в нього іноді прослизають погані манери, і він оголошує полювання на голубів. Попередній мишолов резиденції, кіт на прізвисько Гамфрі, вийшов на пенсію в 1997 році. Примітно, що витрати на утримання та годування тварин на Даунінг-Стріт беруть на себе не британські платники податків, а співробітники резиденції.